Їжа – джерело енергії і будівельний матеріал для організму. Проте важливим у харчуванні людини є і фактор задоволення від їжі. А ще їжа – одна з основ здоров'я людини, її працездатності, життєрадісності і довголіття. Кисломолочні напої славляться своїми корисними якостями. Вони зміцнюють імунітет, нормалізують роботу кишечника. Ще це профілактика простудних захворювань і алергій. До речі, діти засвоюють їх краще, ніж звичайне молоко. Перелік корисних властивостей дуже широкий. Кисломолочні продукти впливають на організм людини тільки позитивно. Зайшовши до супермаркету, бачимо величезне різноманіття кисломолочних напоїв. Іноді назви цих продуктів зовсім вводять в оману і нерозуміння. Тож, як діяти, аби не розгубитися? Далі говоримо про це з фахівцями.
Кисломолочні напої – це е, кисломолочні продукти, отримані е, шляхом сквашування молочної сировини е, молочним мікроорганізмам, які входять до складу заквасок або заквашуваних препаратів. Кисломолочні напої в кінці терміну придатності повинні містити мікроорганізмів в кількості десять у шостій степені колонієутворюючих одиниць в одному грамі продукту. Кисломолочні напої можуть вироблятися із використанням харчових добавок. В якості харчових добавок можуть використовуватися цукор, підсолоджувачі, фрукти, овочі, злакові культури та продукти їхньої переробки. Про користь кисломолочних напоїв можна судити, порівнявши їх із молоком. Через годину після вживання молоко засвоюється організмом на тридцять два відсотки. Кисломолочні напої засвоюються організмом майже повністю. В зв'язку з чим це пов'язано, оскільки у молочних продуктах, в кисломолочних напоях містяться мікроорганізми. В результаті їхньої життєдіяльності складові молока переходять у легко засвоювану форму. Зокрема, білки молока розщеплюються до більш простіших сполук, пептонів і інших сполук, які легше засвоюються організмом людини. Лактоза, молочний цукор молока, переходить частково у молочну кислоту. Молочна кислота надає кисломолочним напоям більш такого приємного смаку, освіжаючого смаку. Але крім того, молочна кислота відіграє досить велику роль у цих кисломолочних напоях. Вона виступає як консервантом, пригнічує розвиток сторонніх мікроорганізмів у кишечнику людини.
Е, За важ- е, корисні властивості кисломолочних напоїв е, було вже відомо давно. Ілля Мечников вважав, що передчасне старіння людського організму відбувається через накопичення отруйних речовин у кишечнику людини. Молочна кислота пригнічує ці гнильні процеси, які відбуваються в кишечнику людини. Що стосується споживачів, як їм, на що їм звертати увагу при виборі кисломолочних напоїв? Перш за все, це на термін е, придатності кисломолочних на- напоїв. Е, Зрозуміло, чим довший термін придатності кисломолочних напоїв, тим менше живої мікрофлори залишилося в цьому кисломолочному напої. Е, Крім того, потрібно звертати увагу на склад продукту. Е, Ми говорили, що до складу кисломолочних напоїв входить молочна сировина і заквасочні культури. Е, Тобто у складі продуктів повинна бути якась молочна сировина, молоко незбиране, знежирене молоко, вершки, маслянка, е, сироватка і заквасочні культури, які входять, е, використовуються при виробництві даного продукту. Що стосується опакування, то е, найбільш е, розповсюджене опакування для кисломолочних напоїв – це пакети з поліетиленової плівки. Досить широко розповсюджені скляні пляшки та е, пет-пляшка. Е, Вони зберігають властивості кисломолочних напоїв, але собівартість кисломолочних напоїв буде дещо вища. Е, Що стосується споживачів, то кожен споживач вибирає того е, виробника, якому він довіряє. Якщо споживач не може визначитися із е, виробником, е, якої продукції е, йому користуватися, він може кисломолочні напої виготовити самостійно вдома. Е, Зараз в торгівельній мережі широко розповсюджені закваски, які можна використовувати в домашніх умовах. Е, Хотілося побажати е, нашим споживачам, щоб їм кисломолочні напої приносили тільки користь.
Тож, друзі, бережіть себе і вживайте лише якісну та корисну їжу. А це була рубрика «Якість нашого життя».